Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, вчить Ісус Христос. І продовжує: душі ж убити не можуть, бійтеся більш того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Друзі, як вам такі слова Христа? Не бійтеся тих, хто вбиває тіло. А ми саме це і боїмося. Ми боїмося за своє тіло, тому що пов'язуємо тіло своє з життям. Як ми розглядаємо себе, хто я? Я – це моє тіло. Тіло, де б'ється моє серце. Або тіло – це є я. А Христос вчить, що душа забагато більше має значення і для людини, і для Бога. Що саме людина – це, по-перше за все, душа жива. Згадаємо, як Бог створив людину, що людина стала душою живою. Стала душою живою. І є така помилка думати, що Бог додав душу до людини. Ні. Людина одразу стала душою живою. Мені подобається іноді читати Біблію іншими мовами, і щоб було більш зрозуміло, на латині, коли б я читав ці, ці, ці самі слова Ісуса Христа, там слово «тіло» перекладається, латинь, перекладається як корпус. Корпус. Що таке корпус? Наприклад, там читаємо, продається корпус комп'ютера. Це оболонка, це не є сам комп'ютер. Комп'ютер працює і без корпусу. Або корпус годинника. Годинник працює і без корпусу. То саме і ми. Тіло – це є корпус, це наша оболонка. І саме душа дає життя нашому корпусу, дає життя нам, як тілу. І далі слово «душа» з латині перекладається як аніме. Нам знайомо це слово як анімація. Коли ми дивимося там мультики, коли малюнки, які не рухаються, починають рухатися, починають жити. Аніме – це те, що живе, те, що рухається. На івриті слово «душа» буквально перекладається те, що дише, те, що відчуває життя. То, друзі, давайте будемо уважно, уважні до своєї душі. В якому стані зараз моя душа? Саме на це звертає увагу Христос. В якому зараз стані не моє тіло, а моя душа.
Тіло вже має наслідки від душі. Яке тіло – це вже наслідки від стану душі. То яке, як, який стан моєї душі? А Слово Боже вчить нас, да і ми розуміємо, що кожна людина має е, зруйновану душу, зруйновану гріхом. Душу, можна сказати, вбиту гріхом. І коли гріх є в душі, це від'єднує нас від джерела життя, від Бога. Тому і прийшов на землю Ісус Христос, щоб з'єднати нас, поєднати нас з джерелом життя з Господом Богом, щоб відбілити нашу душу, щоб, написано, викупити нас із царства темряви і гріха. Давайте ще раз згадаємо слово «рятівник». Да, і нам потрібні, потрібні сьогодні такі люди, як рятівники. Але є Спаситель. Рятівник, для рятівника неможливо спасти душу. Тільки Спаситель Ісус Христос здатний спасти нашу душу. Коли сьогодні проповідується Євангеліє, деякі люди кажуть, про, про яке там спасіння вони кажуть? Навіщо мені спасіння? Тому що це таке, знаєте, помилка, тому що людина розглядає себе як тіло, а не як душу. А насправді всім нам потрібен Ісус Христос як Спаситель. І ми самі не здатні спасти себе від свого гріха. Зараз згадаємо, як Петро, апостол Петро, це книга Дій, другий розділ, почав проповідувати. Це перша проповідь. І коли люди почули благозвістку про Ісуса Христа як Спасителя, вони запитують, а що ж нам робити? І є відповідь Петра: покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Яка була відповідь людей, реакція? Отже, вони, прийнявши Його слово, охрестилися і приєдналися до них того дня три тисячі душ. Що ми бачимо? Що Слово Боже вчить, нема більш важливішого питання на землі, як питання спасіння своєї душі. І є тільки один шлях, як це зробити. Це вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя, покаятись, охреститись і стати учнем Ісуса Христа. Благословінь вам, друзі!
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.